Всім привіт! Це короткий таро-прогноз на травень для водоліїв. Побачимо, що у травні двадцять четвертого року порадять карти водоліям. У травні щось станеться дуже швидко. Ці жезли – це як відправлений лист або набраний номер телефону. Дзвінки вже йдуть, лист уже доставляється, щось іде в дорозі до вас, якась звістка, якась подія. Побачимо. Це звістка від хороших знайомих, від друзів, від людей, з якими ви раніше весело проводили час. Ось на цій карті бачимо, що ці люди ніби щось святкують. Можливо, це буде запрошення на якесь святкування. Може, хтось запросить вас на весілля, або на день народження, чи на ювілей, чи просто банально на травневі шашлики. Але е, потрібно буде дуже добре обдумати, чи таке запрошення піде вам на користь. Чому? Тому що карта місяць попереджає, що є якесь те, що вам невідоме. І це невідоме може вам, ну, не те, щоб нашкодити, але збити вас із вашого шляху. Тобто, ось якщо вас будуть отак от по цій карті швидко кудись запрошувати і е, ну, наполягати, щоб ви дали відповідь, чи будете, чи не будете, постарайтеся з'ясувати, хто ось ці люди, які будуть на цьому святкуванні, крім ваших довірених близьких людей. Можливо, там будуть люди, яких ви... Е, ну, вам варто остерігатися, або й взагалі люди, яких би вам не хотілося бачити. Тому що місяць – це таке от невір, таке невірне світло, світло, яке, якому не можна довіряти. Це завжди якісь підводні течії і інформація, яка вам невідома, але разом з тим, яка дуже важлива для того, щоб не помилитися у виборі свого шляху, який ось символізує ця дорога, шлях через гори. Це завжди щось приховане і щось, що може нести небезпеку. А ну спитаємо, що ж це може бути таке у травні для водоліїв, пов'язане ще з якимись запрошеннями. Що ж це можуть бути за люди, швидше за все, які будуть на цих спільних подіях і які е, не дуже будуть приємні водоліям. Е, Дійсно, це будуть неприємні люди. На цій карті, по-моєму, вона взагалі говорить сама за себе. Це буде карта, яка говорить про те, що зустрічі з оцими людьми, які будуть на спільному якомусь святкуванні або події, або просто якомусь виїзді на природу, зустрічі з ними буде для водоліїв от як кошмарний сон, от як на цій карті.
А ну спитаємо, це люди, яких ви знаєте, чи це просто буде якийсь, можливо, конфлікт, чи, я не знаю, якісь люди з вашого минулого, яких би вам взагалі не хотілося бачити. Спитаємо, що це взагалі може бути за ситуація. Ця ситуація буде пов'язана з емоційною зарядженістю для вас, при тому, що знову ж таки бачимо чаші, так, отже, трійка чаш і четвірка чаш. Це як розвиток подій на святкуванні. Так, ось трійка логічно розвивається в четвірку. І швидше за все, це будуть просто, вам потрібно бути обережними на святкуванні, не втрачати контроль над собою. Швидше за все, можливий от по цих двох картах і місяць якийсь банальний побутовий конфлікт, і ви просто замість оцих от приємних людей, які вас оточують, наживете собі якісь ось ворогів або зіпсуєте стосунки із тими, хто вас запросив. Отже, загалом, у травні бачимо якусь подію для водоліїв, якесь святкування, якусь зустріч багатьох людей, на яку вас запросять ваші знайомі, ваші друзі, люди, з якими вже ви гарно проводили раніше час, і на який є ризик серйозного дуже конфлікту, який, ну, по суті, виникне під час цього святкування і вам просто зіпсує стосунки з оцими ось людьми, з якими у вас були гарні стосунки. Але, оскільки це така була побутова ситуація, спитаємо загалом, чим ознаменується травень для водоліїв. Знову бачимо карту емоційного відчуження. Багато дуже чаш, травень буде емоційним, але емоційним саме в такому ключі, що ваші емоції захочеться заховати, зберегти для себе, переоцінити. А загалом оця карта, яка випала на питання, яким загалом буде травень для водоліїв, вона говорить про вибір зовсім нового шляху. Тобто може бути, що у вас на, після цього такого якоїсь такої неординарної ситуації на спільному святкуванні або заході захочеться поміняти, можливо, коло спілкування або переосмислити свої стосунки з тими людьми, які будуть на цій події. Але, в принципі, це карта продуктивна, тому що людина на ній вибирає зовсім новий шлях, вона не знищує базу, яка є у неї, оці от рядочки чаш одні на одні, вони абсолютно цілі, не перевернуті і стоять, ну, балансовано. А ця людина просто вибирає подивитись на ситуацію по-новому. Тобто, швидше за все, у травні водолії переосмислять коло свого спілкування і підходи до спілкування з людьми. Загалом це така продуктивна карта, яка говорить про саморозвиток.